Сьогодні у випуску дізнаєтесь, чи оштрафують податківці за відсутність чи незаповнення хоча б одного обов'язкового реквізиту в чеку, у яких випадках можливо звільнення від штрафів за просрочення реєстрації податкових накладних, а коли санкцій не уникнути. Як зміниться механізм зупинення реєстрації податкових накладних та який новий реквізит з'явиться в електронній формі 20 ОПП? Коли подавати заяви для переходу на спрощенку чи іншу групу єдиного податку? Які останні нововведення у порядку бронювання та оновлений підхід у визначенні середньої заробітної плати для заброньованих працівників? Вітаю, я Олена Афоніна, консультантка з питань бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської платформи №1, і з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. У випуску, як завжди, багато важливих новин, тож залишайтесь з нами, щоб нічого не пропустити, і додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Навіть відсутність одного обов'язкового реквізиту у фіскальному чеку може обернутися для вас штрафом, адже чек, у якому бракує обов'язкових даних або який використали не за призначенням, не вважається розрахунковим документом, наголошують податківці. Як наслідок, суб'єктам господарювання світять фінансові санкції у розмірі 100% суми продажу товарів, робіт, послуг або розрахунків, проведених за такими неповними або нецільовими чеками, за перше порушення і 150% суми продажу за кожне наступне порушення. Якщо відповідні порушення виявляють у ФОПів-спрощенців, не ПДВшників, які займаються продажем товарів чи наданням послуг, останнім загрожує штрафи у розмірі 25% вартості товарів, робіт, послуг, проданих із порушенням за перше порушення, і 50% вартості за кожне наступне порушення. Крім того, посадових осіб та, власне, працівників торгівлі, громадського харчування і сфери послуг можуть притягнути до адміністративної відповідальності. Йдеться про штрафи як мінімум від 34 до 85 гривень на осіб, які здійснюють розрахункові операції, та від 85 до 170 гривень на посадових осіб. Із введенням з початку березня нових форм ажіотаж серед бізнес-спільноти викликало питання щодо нового реквізиту – решта рядок 25, який передбачено відповідно до положення номер 13 про форми та зміст розрахункових документів. Питання в тому, якщо решти немає, наприклад, за безготівкових розрахунків, то проставляти решта 0 гривень 00 копійок чи нічого не вказувати.
Тут ДПС заспокоїла: у фіскальному чеку мають бути відображені лише наявні у платника реквізити, тобто рядок решта не заповнюють, якщо решти під час розрахунку не було або якщо оплату проводили безготівково. Те ж саме стосується і інших реквізитів чека, наприклад, можуть бути незаповнені ІПН платника ПДВ, якщо платник не зареєстрований платником ПДВ, УКТЗ, якщо товар не підакцизний, реквізит марки акцизного податку, якщо товар не маркований, рядки від 12 до 17, якщо при розрахунку не використовували платіжну картку та пристрої не з'єднані і не поєднані, ставки податків, якщо суб'єкт господарювання не є платником таких податків та інші. Серед штрафонебезпечних лідирують ситуації з нереєстрації чи несвоєчасної реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування. Наприклад, нещодавно податківці радісно поділилися інформацією про рішення, прийняте судом на їх користь щодо накладання на платника штрафу майже у 305 тисяч гривень за несвоєчасну реєстрацію податкових накладних. Суд врахував аргументи податкового органу, що звільнення платника податків від відповідальності за несвоєчасну реєстрацію податкових накладних у єдиному реєстрі податкових накладних можливо лише за неможливості виконати податкові обов'язки через форс-мажорні обставини, викликані воєнним станом в Україні. Для цього платник має подати до податкового органу заяву з підтвердженими документами. Оскільки платник такої заяви не подавав, він мав дотримуватися встановлених строків реєстрації податкових накладних. Як наголосив суд, відсутність реєстраційного ліміту не є поважною причиною для порушення строків реєстрації, оскільки реєстраційна сума всіа ПДВ залежить від дій самого платника та його контрагентів. Як суб'єкт підприємницької діяльності, платник має самостійно планувати свої реєстраційні ліміти та мінімізувати ризики. Не може бути єдиною підставою для звільнення від відповідальності відсутність субвенцій. Цю обставину потрібно розглядати в сукупності з іншими доказами, які можуть підтвердити або спростувати можливість платника своєчасно виконувати свої податкові обов'язки. Пасивність платника свідчить про те, що він не вжив усіх можливих та необхідних заходів для уникнення порушення строків реєстрації податкових накладних, так постановив суд. Тому і визнав обґрунтованим застосування штрафних санкцій відповідно до пункту 121 Податкового кодексу України. Утім, досить часто несвоєчасне виконання свого податкового обов'язку платником є результатом не його пасивності, а технічними проблемами на сервері ДПС. І тут постає цілком резонне питання: чи застосують за таких обставин штраф? Податківці запевняють, що ні. Однак звільнення платника від відповідальності за несвоєчасну реєстрацію можливе лише якщо технічна або методологічна помилка чи технічний збій у роботі електронного кабінету офіційно визнав технічний адміністратор чи методолог електронного кабінету.
Інформацію про помилку або збій опублікували на веб-порталі ДПС. Факт помилки або збою підтверджено рішенням суду. Якщо маєте запитання з бухобліку та оподаткування, або також складання звітності та виправлення помилок в обліку, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь від 15 хвилин до 24 годин. Добра воля Державної податкової служби цим не вичерпується. У планах служби чергові зміни до механізму зупинення реєстрації податкових накладних, анонсовані як удосконалення роботи СМКОР. Йдеться про 6 ключових змін, а саме: збільшено ліміти для безумовної реєстрації накладних, граничний обсяг постачання зросте до 1 мільйона гривень, а на одного контрагента до 100 тисяч гривень. Змінено умову в частині кількості платників, на яких керівник може займати аналогічну посаду. Зараз 3, планується 5. Операції до 10 тисяч гривень, зараз 5 тисяч гривень, будуть реєструватися без затримок. Ліміт загального обсягу таких операцій в поточному місяці буде збільшено до 3 мільйонів гривень, наразі 500 тисяч гривень. Спрощено перевірки податкових накладних для підприємців, які працюють у зонах із потенційною загрозою бойових дій, але де наразі немає активних бойових дій. Прискорюється обробка накладних з експортними операціями, якщо їхні коди збігаються з кодами в таблиці даних платника податків і він не вважається ризиковим. Зменшується бюрократія виключення платників з переліку ризикових. Накладні підлягатимуть автоматичній реєстрації, якщо компанія має позитивну податкову історію та виконуються інші визначені умови. Удосконалюється механізм автоматичного врахування таблиць даних платника, отже, знижується потреба подавати документи для врахування таблиці. Змінюються окремі показники позитивної податкової історії. Зокрема, ліміти обсягу операцій збільшено з 1 мільйона гривень до 3 мільйонів гривень на одного контрагента, зі 100 до 500 тисяч збільшено до 5 кількість платників, на яких керівник може займати аналогічну посаду, зараз 3. Змінюються критерії ризиковості операцій щодо розрахунків коригування податкових зобов'язань при поверненні товару від неплатника ПДВ. А саме, не вважатиметься ризиком подання такого розрахунку коригування протягом 90 днів, наразі 30 днів. Це зменшить ймовірність блокування розрахунку коригування у разі повернення товару від неплатника. Очільник Державної податкової служби сподівається, що такі зміни скоротять кількість заблокованих накладних, але попереджає, що легше буде працювати лише тим, хто працює прозоро. Схеми та ухилення від податків не пройдуть. Тепер справа за схваленням запропонованих покращень Мінфіном та Кабміном.
Невтомність влади у продукуванні нових і, звісно, обов'язкових реквізитів для різних форм уже нікого не дивує. Ще не відійшли від радощів щодо оновлених чеків, аж тут маємо сюрприз у формі номер 20 ОПП, а саме нову колонку 7.1 назва поіменованого об'єкта. Зазначену колонку слід заповнювати за наявності у правовстановлюючих документах суб'єкта господарювання відповідних даних. Зокрема, поіменований об'єкт – це гідрографічний, соціально-економічний, природно-заповідний, лінійний або інший подібний об'єкт за межами населеного пункту, дані про який застосовуються для верифікації та присвоєння адреси. Відзначимо, що на сьогодні жоден нормативно-правовий акт не вносив відповідних змін ані до заяви номер 20 ОПП, ані до порядку обліку платників податків і зборів номер 1588. Тож більшість пропустила цю новинку. Наведена зміна є виявом самовільної ініціативи розробників. Це визнають навіть фахівці ДПС, уникаючи поки пояснень щодо тонкощів заповнення нового реквізиту у формі 20 ОПП. Але в електронному кабінеті тепер фігурує тільки форма з цим рядком. Її ідентифікатор GF 131 2007, сьома версія. Наші експерти вже готують для вас відеоінструкцію щодо нюансів заповнення оновленої електронної форми 20 ОПП. Тож стежте за нашими оновленнями, щотижневими підсумками та листами. ФОПи, які бажають перейти на спрощену систему оподаткування або змінити групу єдиного податку з 1 квітня 2025 року, мають подати відповідну заяву до податкового органу до 17 березня 2025 року включно. Це граничний термін, після якого доведеться чекати закінчення другого кварталу, аби змінити систему чи групу. Заяву можна подати особисто, поштою, електронними засобами або через державного реєстратора. Умовою переходу є дотримання вимог Податкового кодексу України, зокрема щодо граничного розміру доходу, встановленого для обраної групи платників єдиного податку. А як скласти, куди подати та що зазначити в заяві про застосування спрощеної системи, експерти розповіли у відеостатті на нашому сайті. Завжди вчасно сплачувати податки та збори, а також подавати потрібні форми допоможе наш зручний та безкоштовний календар бухгалтера. Віримо, він стане вашим основним інструментом у роботі. На сьогодні підприємці часто стикаються з необґрунтованими кримінальними переслідуваннями з боку правоохоронців. Для вирішення цієї проблеми у Верховній Раді зареєстровано законопроект номер 12425.
Його мета – вдосконалити законодавство, розмежувати податкові та кримінальні правовідносини і захистити платників податків від надмірного тиску. Законопроект передбачає зміни до Кримінального та Кримінально-процесуального кодексів України щодо наслідків ухилення від сплати податків та ЄСВ, за якими, зокрема, обов'язок сплати податків підтверджується лише рішеннями контролюючого органу про узгоджене податкове зобов'язання. Кримінальна відповідальність настає винятково за наявності податкового боргу. Обов'язок сплати ЄСВ чи страхових внесків визначається лише за рішенням контролюючого органу або суду. Кримінальна відповідальність настає тільки за наявності недоїмки. Кримінальні провадження за статтями 212 і 212.1 Кримінального кодексу підлягають закриттю, якщо податкове чи пенсійне зобов'язання не узгоджене або оскаржується в адміністративному чи судовому порядку. Нагадаємо, що ухилення від сплати податків у 2025 році карається залежно від суми недоотриманих бюджетом коштів. Значний розмір від 4 мільйонів 542 тисяч гривень, штраф від 85 тисяч до 170 тисяч гривень з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю до 3 років або без такого. Великий розмір від 7 мільйонів 570 тисяч гривень, штраф від 170 тисяч до 255 тисяч гривень з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю до 3 років. Особливо великий розмір від 10 мільйонів 598 тисяч гривень, штраф від 255 до 425 тисяч гривень з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю до 3 років із конфіскацією майна. Покарання цьогоріч за ухилення від сплати ЄСВ у значному розмірі від 1 мільйона 514 тисяч гривень, штраф від 17 тисяч до 68 тисяч гривень або позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю до 3 років. У великому розмірі від 4 мільйонів 542 тисяч гривень, штраф від 51 тисячі до 85 тисяч гривень з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю до 3 років. Особливо великому розмірі від 7 мільйонів 570 тисяч гривень, штраф від 255 тисяч до 425 тисяч гривень з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю до 3 років із конфіскацією майна. Нововведення дозволять підприємцям оскаржувати податкові рішення без ризику кримінального переслідування, а правоохоронні органи зможуть зосередитися на більш значущих правопорушеннях. Однак ефективність цієї законодавчої ініціативи залежатиме від її реалізації. Важливо, щоб нові норми стали реальними інструментами для захисту підприємців, а не залишилися декларативними, як це траплялося з багатьма попередніми ініціативами.
5 березня набула чинності постанова Кабміну номер 233, яка внесла зміни до порядку бронювання військовозобов'язаних працівників. Мінекономіки назвало ключові нововведення зазначеної постанови. Це, зокрема, швидке анулювання відсрочок. Тепер їх можна буде скасувати раз на 5 днів, а не раз на місяць. Урахування мобілізованих під час розрахунку дозволених обсягів бронювання будуть враховуватися мобілізовані після 18 травня 2024 року. Оновлені підходи до розрахунку зарплати. Через перехід на щомісячну звітність середню зарплату підприємства тепер розраховуватимуть за останній календарний місяць, а не за квартал. Автоматична перевірка зарплати. Пенсійний фонд та Мінцифри мають протягом місяця налагодити електронний обмін даними для автоматичної перевірки відповідності зарплати працівників від 20 тисяч гривень вимогам бронювання. Зверніть увагу, що у разі недонарахування хоч одному із працівників зарплати у 20 тисяч гривень, ви ризикуєте втратити критичність і бронь усіх працівників, а отримати нову критичність можете не раніше, ніж через 6 місяців. Нагадаємо, що подати заяву на бронювання працівників можна винятково через портал Дія. Коли працівник уже був заброньований, перед поданням нової заявки попереднє бронювання необхідно анулювати. Підтверджене бронювання має відображатися у застосунку «Резерв Плюс». Якщо бронювання надано після оновлення статусу критично важливого підприємства, воно діятиме на період дії критичності до 1 року. Дізнатися про зміни у бронюванні пропонуємо на безкоштовному ефірі 11 березня. Бронювання до 31 березня, місячна заробітна плата для критичності та помилки в первинці, за які знімають витрати. Реєструйтесь за посиланням під відео. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи №1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.